Ще одне дуже часте питання – це колаген. Чи треба його вживати, кому його треба вживати, пити його постійно чи курсами, як обрати? І для того, щоб зрозуміти відповіді на ці питання для себе, треба розібрати, що ж таке колаген. Колаген – це структурний білок нашої сполучної тканини, тобто нашого каркасу, з якого побудовані наші кістки, зв'язки, сухожилля, наша шкіра, підшкірна жирова клітковина, наші судини також в своєму складі містять колаген. І колаген – це білок, який складається з трьох амінокислот – гліцин, ізолейпролін і гідроксипролін. І наш організм може взяти цей білок з їжі або з препаратів колагену, які можна дійсно вживати людям, які знаходяться у виснаженні, після оперативних втручань, які інтенсивно займаються спортом, які знаходяться на вегетаріанській дієті, які вживають в силу своїх певних харчових вподобань мало білку або не мають доступу до якісних білкових продуктів, людям, які мають проблеми із засвоєнням білку через знижену кислотність шлунку або проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Таким людям дійсно прийом колагену може бути корисним, тому що це джерело легкого для засвоєння білку. Колаген, звичайно, треба приймати тривалими курсами, мінімум 3 місяці, тому що сполучна тканина оновлюється тривало, і для того, щоб відчути якийсь ефект від колагену, треба його приймати довгими курсами, а також супроводжувати його прийом кофакторами побудови сполучної тканини, це вітамін С, магній, кремній, цинк, селен і всі мікроелементи, які теж приймають участь у побудові і оновленні нашої сполучної тканини та всіх інших структур, які потребують для своєї побудови якісного повноцінного білку.